Вийшов з коми. Хлопець прийшов до тями після двох років коми в одній з міських лікарень Львова опритомнів шістнадцятирічний юнак. Для батьків і лікарів підлітка це стало справжнім дивом. Пацієнта провідали і журналісти новин.
Стан? Ми здорові. Правда? Рухаємося вперед.
Два роки віри батьків, зусиль медиків та підтримки всієї України. Після жахливої аварії та важких операцій шістнадцятирічний підліток таки вийшов з коми.
Молодь, я наголошую, молоді люди відкрили рахунок, і це, це з усієї України. Це Полтава, Харків, Луганськ, Донецьк. Футбольні фанати клубу «Карпат» випросили м'яч з підписами е, команди, виставили на аукціон.
Тепер Костя заново вчиться ходити і говорити, хоч дається йому це неабияк важко. Аналогів одужання після такої довготривалої коми у Львові ще не було. Втім, медики з прогнозами не поспішають, лише підсумовують результати, адже вони вражаючі.
Ми не ставимо задачу прогнозувати, що буде через місяць, через рік, через два. Ми вперто працюємо, працюють батьки, працюють реабілітологи, працює, я думаю, багато дуже моїх колег з моєї лікарні, і з інших, як консультанти. І всі працюють на результат.
Для персоналу лікарні Костя став вже як рідний. Останній день народження хлопця святкували всі разом.
Ми йому шарики надули, порозвішували в палаті. В нього зразу, ну, відчутно було, що настрій, всі були задоволені, і він в тому числі.
Зараз Костя в стабільному стані, багато посміхається, слухає поезію Костенко та потрохи пригадує рядки з Кобзаря. Анастасія Ячкалова, Зиновій Чопойдоло. Новини.